У нас дійсно одне з ключових питань було питання підписання відповідного меморандуму з обласною військовою адміністрацією, Міністерством довкілля і відповідними громадами. Про що цей документ? Цей документ про те, що громади готові працювати в рамках європейської розбудови інфраструктури управління відходами. В 2022 році Верховна Рада схвалила закон про управління відходами, відповідно до якого ми сьогодні завершуємо вже вторинне законодавство, тобто постанови Кабінету міністрів, відповідні накази міністерства. Але крім створення законодавчого підґрунтя, ми повинні говорити про розбудову сучасних європейських об'єктів. Ми говоримо в першу чергу про те, що ми не хочемо спалювати відходи, ми хочемо йти європейськими принципами, принципи ієрархії управління відходами, кругової економіки, тобто максимальної переробки сміття і виділення енергетичного компоненту з кожної тонни сміття, яке сьогодні утворюють українці в результаті своєї діяльності. Крім того, важливим питанням сьогодні є управління відходами руйнації. Ще у 2022 році була схвалена відповідна постанова Кабінету міністрів, яка внормувала, а що саме робити з тими відходами, які утворюються в результаті руйнування об'єктів інфраструктури внаслідок дій російської армії, взагалі Росії сьогодні на нашій території. Практика показує, що такі відходи можна переробляти повторно, їх можна використовувати для виробництва відповідно будівельних матеріалів, для відновлення доріг, інфраструктурних об'єктів. Тому впевнений в тому, що працюючи сьогодні спільно, працюючи разом, ми побудуємо нову сучасну європейську систему управління відходами і дійсно покажемо окупантам, що навіть у цей нелегкий час оця робота, яка проводиться сьогодні спільно, це гідна відповідь на їхні дії. Ми сильні, ми незламні. Що б вони не робили, ми віримо в Збройні Сили України і будуємо заради майбутнього нашої країни.